На мові мандарин їх називають лаогай. Це китайська система гулагів, де поліція може без суду і слідства тримати людей за ґратами до чотирьох років. Китайський уряд називає цю форму знущання над людьми примусово виправними роботами. Ліу Джі, яка провела в такому таборі півтора роки, каже, що це форма тортур.
是做了一套苦工，超是每天呢就 是十四至十六个 小时的工 作量，完不成任务还得加期。
Люди у таборі просто раби, ми працюємо по чотирнадцять-шістнадцять годин на добу, не закінчиш вчасно, сидитимеш довше.
Комуністична партія Китаю створила трудову табірну систему у п'ятдесятих роках минулого століття, щоб відправляти туди контрреволюціонерів. Сьогодні тут перебувають приблизно двісті тисяч повій, наркозалежних, а також релігійних і політичних дисидентів. Є тут і прості люди, як от Ліу, яка підписалася під громадським зверненням, вимагаючи політичних і законодавчих реформ. У таборі її змусили виготовляти святкові прикраси, а також зубочистки. Після того, як Ліу поскаржилася на незадовільне ставлення до неї, охорона прив'язала її до крісла і знущалася.
晚年就把我偷偷的就弄到地 下室小号里，就把 我上了酷刑，用 老 虎凳把我的 两双腿 全绑开，全吊起来，就折腾我七 天 七夜，折腾我。
Увечері вони привели мене у маленьку кімнату у підвалі і почали торгувати. Вони прив'язали мене до стовпа і тримали там сім діб. Потім поклали мене на ліжко для трупів і прив'язали за руки. Я відразу заснула.
Тиск на китайський уряд з вимогою реформувати систему трудових таборів стає дедалі сильнішим. Усе більше жертв, як от Ліу, говорять про тортури у голос. У трудових таборах провінції Юнань сьогодні сидять лише наркомани. Утім, китайський уряд щороку витрачає більше ста мільярдів доларів на внутрішню безпеку. І табори завжди відігравали ключову роль, щоби змусити критиків мовчати. Правозахисники, як от Лі Фанпінг, говорять, що навряд чи табори будуть зачинені найближчим часом.
我觉得
Думаю, для правлячої партії буде дуже складно скасувати цю систему трудових таборів, адже вони просто не захочуть відмовлятися від цього ефективного методу соціального контролю.
从政府的执政党 或者政府的 角度来讲的 话，要废除，嗯，难度比较大，因为 他们 不想 放弃这么一 种非常高效又有威慑力的社会管控手段。
Я думаю, що у найближчі роки система буде допрацьована, але не скасована.
У додаток до складності проведення самої реформи, деякі табори за цей час ще й почали приносити досить високі прибутки. Місцеві посадовці заробляють хороші гроші на товарах, які виробляються в таких таборах, і вимагають хабарів від ув'язнених, які сподіваються вийти на волю. Попри всі ці труднощі, Ліу та її родина все ж з оптимізмом дивляться на ситуацію в цілому і сподіваються, що Пекін таки проведе реформу, і вони більше не будуть боятися, що одного дня їх знову відправлять у такий табір. Андрій Годованець, Голос Америки.